Вітаю! Ще трохи про реальне навчання 3D-візуалізації інтер'єрів і про міфи, які зараз в нав'язливій рекламі можна почути. Хочу теж поділитися, бо дійсно те, що я зараз скажу, збереже твої кошти і нерви. Тому ось уявіть собі такий приклад. Ви хочете навчитися грати в шахи. Ви дивитеся десятки відеоуроків, де гросмейстери пояснюють ходи, комбінації, тактики. Все виглядає логічно, зрозуміло, структуризовано і ніби просто. Але щойно ви сідаєте за шахівницю самостійно, ви програєте. Чому? В чому ж причина? Бо кожна гра, вона є унікальна. Слід розуміти, що вам потрібен не запис, а наставник, який миттєво скаже, де ваша помилка. Тут помилка, ось що треба було зробити в цій ситуації чи іншій. Те саме можна сказати про навчання 3D-візуалізації інтер'єрів. Тут кожен проект унікальний, як нова шахова партія, слід це розуміти. Індивідуальний клієнт, унікальне технічне завдання, специфікація моделі, рендер камери, світло, всі ці нюанси, акценти, вони відповідають за фінальний комерційний результат, який у вас повинен бути. Так? І відеоуроки, оце ключова думка, відеоуроки, вони не бачать ваших помилок. Відеоуроки не бачать ваших помилок, і вони не підлаштовуються під вас. В результаті гравець без тренера, без сили, перед реальними завданнями. От приходить вам після курсу технічне завдання, навіть якщо ви знайшли клієнта, а ви не можете нічого зробити, бо там на відео було по-інакшому, там була інша ситуація. В вашій ситуації це не працює чомусь. Слід розуміти, що курс, який містить записані лекції у відео чи в текстовому форматі, це є міф, що ви по тому щось навчитеся. Також міфом є те, що ти зможеш навчатися в комфортний для себе час, по відеоуроках. Все це є обман і неправда. Слід це розуміти. Бо насправді потрібен лише індивідуальний наставник, який зможе контролювати кожен клік твоєї мишки і вибудовувати знання конкретно під твою ситуацію, під твій комп'ютер, під те, що бачиш ти. І єдиний спосіб стати фахівцем – це є індивідуальне навчання з ментором. Якщо хочеш не просто дивитись, а навчитися, шукай наставника. Вихід тільки один. Ну, інакше ти назавжди залишишся глядачем, а не гравцем. Щодо конкретних кроків, що робити, щоб реально навчитися, де шукати ментора, пиши мені на пошту для консультації, надам всю необхідну інформацію. Гарного дня!